У Надвірні відбулося аутентичне дійство під назвою «Різдвяне подвір'я». На заході було зібрано багато талановитих виконавців коляд та вистав, серед них і учасники колективу «Шовкова косиця», котрі у свою чергу розповіли про свої ролі на заході та досвід діяльності як діячів культури.
Готувалися ми довго, ми готувалися плідно. Це були чудові репетиції. Зараз у нас повинен бути концерт на площі в центрі в Надвірній. Це буде саме тематично щодо колядок, це будуть колядки, різні якісь ситуації, можливо, які ми будемо розігрувати і показувати традиції нашого регіону.
Моя роль колядника і ні, мені не було важко в неї вжитися, тому що ну, я вже знала всі пісні і я вже могла колядувати. Я 5 років вже займаюся тут, і мені дуже подобається тут виступати, колядувати. Звісно, це важко, але я стараюся.
Я сьогодні в ролі Йосипа буду біля Марії, буду кутати малого, пригортатися до нього під час пісні «Що то за передиво». З віздарем я буду тримати зірку. Я 1,5 року. Мені тут дуже подобається, тут всі дуже гарні, завзяті. Ми довго готувалися до цього концерту, було трохи і важко. Я буду сьогодні ще й солістом з Юлією.
Виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповіла коротко за дійство, що саме буде представлено таким.
Черговий крок у нашій подорожі до Різдва. На Майдані Шевченка, на найбільшій площі нашого міста, зараз відбувається автентичне дійство «Різдвяне подвір'я». У цьому заході беруть участь керівники колективів, колективи, учасники колективів всієї Надвірнянської громади, всієї сфери культури, яку представляє Надвірнянська громада. Сьогодні ми хочемо для глядачів показати наші давні звичаї, давні традиції, давні пісні, давні коляди, давні звичаї, які ви ще не бачили.
На заході серед присутніх був і міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Висловив всім подяку, хто долучився до цієї події.
Я дякую всім старостам, дякую всім керівникам сільським будинкам культури, дякую всім церковним хорам, які сьогодні приїхали для того, щоб ми прославляли різдвяні свята. І насамперед, Різдво – це час молитви, Різдво – це час подяки, Різдво – це згадування всіх, хто сьогодні дає можливість нам тут бути і все робити для того, щоб прийшла перемога. Дякуємо кожному захиснику і захисниці. Дякую нашому славному воїнству, дякую кожній родині, чиї чоловіки, чиї діти Чиї родичі сьогодні боронять Україну. І наш обов'язок пам'ятати ціну нашої незалежності. Тому гарного виступу, пам'ятаємо, що ми маємо берегти наші традиції, наші звичаї. І ми маємо голосніше колядувати, як звук повітряних сирен. Слава Україні! Христос ся рождає!
Такого роду заходи відіграють та ще більше відіграватимуть свою роль як прояв пам'яті та любові до українських традицій, які формують нас як націю.